Складаємо петицію і відділяємо Закарпаття від України. А закарпатських хлопців із фронта вертаємо домі. Чогось я не виділа тих людей, би ся жалували іще за життя Чехословакії, уж їм було погано, бла-бла-бла. Нам чогось стало хуйово, коли ми пішли під Україну.
Ось так жителька Закарпаття закликає порушити територіальний устрій держави. А ще скаржиться, що нічого від держави не отримала.
Бо я в рот їбала Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, кроме українського паспорта, не дала руна.
Мовляв, вона не може заробляти гроші в Україні, а за кордоном не порозумілася з іншими українцями, які через повномасштабне вторгнення знайшли прихисток у Чехії.
Українці, дорогі беженці, зачали на нас наїжджати, що ми перші при час війни приїхали в Чехію. Кіть ви так любите свою Україну, торби на горби вертайтеся, Кіть ви так любите свою Україну.
У своїх відео гореблогерка ображає українців, які виступають проти її антиукраїнської діяльності.
Ти, патріот, це патріотка, ти. Кіть ти така українка, вать українець, укажи ми, чим допомогла Україні.
Після чисельних скарг акаунт гореблогерки таки заблокували.
Заблокувати само проще. Само проще заблокувати.
Втім, жінка продовжує виставляти своє обурення на іншій запасній сторінці, де блогерка називає українців стадом.
Ви смієтеся з мацкалів, що вони всі зомбіровані. Правди не видять, реальності не видять. Ви нічим не ліпші. Нічим. І в мене таке чувство, ож я не хочу йти із стадом, бути стадом. І я пішла проти стада.
Жодних вибачень за свої вислови блогерка не записувала. На її сепаратистські заклики вже відреагувала Служба безпеки України. Відкрили кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Якщо злочин доведуть, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з можливою конфіскацією майна.
Kdyby krize opravdu přišla, jak by dopadla na lidi?
Саме інтересне, що буде впереді.